Слава Україні! Ви дивитеся канал Провізор Про Фарму, і це другий випуск із циклу «Аптечні анаболіки». В попередньому випуску ми з вами розглядали препарати тестостерону, які присутні в асортименті аптек України. Сьогодні ми зупинимося на єдиному наявному в асортименті аптек України таблетованому пероральному стероїді, який має назву местеролон.
Remember,
Пам'ятай, я пропоную всього-навсього правду.
all I'm offering is the truth.
Местеролон – це метильована похідна дигідротестостерону зі слабкими андрогенними властивостями, яка застосовується перорально.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Якщо простими словами, то местеролон – це таблетки, які діють на організм людини аналогічно до введення тестостерону, тільки дещо слабше. Асортимент. В асортименті аптек України местеролон представлений у вигляді таблеток із дозуванням двадцять п'ять міліграмів в одній таблетці від німецького виробника. Особливості препарату. Насправді, местеролон має ряд суттєвих відмінностей, які відрізняють його ефект від ефекту тестостерону. Перше. Местеролон не конвертується в естроген. В попередньому відео я зазначав, що для тестостерону характерна властивість ароматизації і перетворення з чоловічого статевого гормону в жіночі статеві гормони. Таким чином, введення тестостерону зовні буде викликати не тільки побічні ефекти, назвемо їх умовно чоловічі, так і так звані жіночі побічні ефекти, пов'язані з надмірним рівнем естрадіолу. В местеролона даний ефект відсутній. Друга цікава особливість местеролону – це відсутність токсичного впливу на печінку. Ця особливість пов'язана із тим, що местеролон структурно відрізняється від інших таблетованих оральних стероїдів, які однозначно мають токсичний і негативний ефект на печінку, і їх не можна довго приймати. Наприклад, ще років з десять тому в аптеках України можна було купити метандростенолон, відомий серед спортсменів як метан. Цей препарат однозначно був надзвичайно токсичним для печінки і тривало приймати його не можна було. Местеролон можна приймати тривало. Цей факт пов'язаний із відсутністю заміщення стероїдного ядра сімнадцятиалкільною групою. Всі інші оральні анаболічні стероїди є сімнадцятиалкільованими препаратами. По-третє, на відміну від інших андрогенів, згідно інструкції, местеролон не викликає пригнічення виробництва власних статевих гормонів, так, власного тестостерону. Тобто виробник стверджує, що прийом местеролону просто доповнює, надає додаткових андрогенних властивостей організму, в якому продовжує вироблятися власний тестостерон.
Але, що цікаво, англійська англомовна інструкція відрізняється від української інструкції, і в англомовній інструкції виробник скромно зазначає, що все-таки ефект пригнічення виробництва власного тестостерону спостерігається, але у разі застосування доз сімдесят п'ять міліграмів на добу і вище, тобто три і більше таблетки. Четвертою відмінністю местеролону від тестостерону є його слабша андрогенна активність, згідно даних іноземних джерел тридцять-сорок відсотків від тестостерону. Водночас анаболічна активність местеролону, згідно тих самих джерел, становить сто відсотків – сто п'ятдесят відсотків, ніж тестостерон. Таким чином, местеролон – це більше анаболік, ніж андроген. Враховуючи всі ці фактори, такі як безпека для печінки, відсутність пригнічення виробництва власних гормонів, вища анаболічна активність, ніж андрогенна, здавалося би, ось воно, местеролон, ідеальне рішення для спортсменів і пацієнтів із дефіцитом тестостерону. Але не все так однозначно. І в кінці відео я поясню, чому. Небажані явища. В інструкції описано доволі мало небажаних явищ, які спостерігаються при прийомі местеролону. Перша група – це новоутворення печінки, як доброякісні, так і злоякісні, що, до речі, дуже цікаво, адже раніше в цій самій інструкції виробник зазначає про дуже добру переносимість препарату з боку печінки. Інша група небажаних явищ – це підвищення частоти ерекцій та пріапізм. Пріапізм – це тривала і болюча ерекція статевого члену. Насправді досить небезпечне явище, яке може призвести до пошкодження статевого органу. Тому у разі настання пріапізму треба, по-перше, звернутися терміново до лікаря, а по-друге, зменшити або й взагалі припинити прийом местеролону. Більше побічних реакцій в інструкції не описано. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що як і будь-який андрогенний препарат, местеролон має негативні явища, які пов'язані з його андрогенними властивостями. А саме, може посилювати облисіння, у разі якщо у вас є генетична схильність до цього, викликати акне, так, викликати посилений ріст волосся на обличчі, на тілі та інші андрогенні ефекти. Щодо застосування в спорті, я процитую інструкцію. Андрогени не можна застосовувати здоровим особам для зміцнення м'язів або підвищення загальних фізичних здібностей.
Ви вживаєте стероїди?
Нет.
Взагалі?
Взагалі.
Особистий досвід. Як я вже зазначав, на перший погляд може здатися, що местеролон – це ідеальне рішення для спортсмена і для пацієнта, у якого ми бачимо дефіцит тестостерону. Але насправді є декілька нюансів, з якими пов'язаний той факт, що я в аптеці не бачу спортсменів, які би за цим препаратом стояли в чергах.
Перше. Відсутність заміщення стероїдного ядра сімнадцятиалкільною групою безумовно покращило переносимість местеролону з боку печінки порівняно з іншими таблетованими стероїдами. Але водночас цей самий факт, так, ця структурна особливість суттєво зменшила біодоступність препарату. Згідно інструкції, біодоступність местеролону – це лише три відсотки. Шляхом математичних підрахунків можна зрозуміти, що якщо ви приймаєте п'ятдесят міліграм местеролону, дві таблетки местеролону, то ви не отримуєте ефект як від п'ятдесяти міліграм відповідно тестостерону, який ви би прийняли з метою анаболізму, а ефект буде становити лише три відсотки. Тобто це те саме, що прийняти півтора міліграма тестостерону на добу. І це ми говоримо про анаболічні ефекти. А якщо нам потрібні андрогенні ефекти, а ми пам'ятаємо, що активність местеролону суттєво нижча, як андрогена і становить тридцять-сорок відсотків порівняно з тестостероном, то андрогенні ефекти будуть ще слабші. Я хочу нагадати, що в організмі дорослого чоловіка на добу середньостатистичного чоловіка виробляється приблизно десять міліграм тестостерону. І відповідно додаткових, грубо кажучи, півтора-два міліграма, які ми можемо отримати із мінімальної терапевтичної дози местеролону, з точки зору анаболізму дуже будуть мати малий і незначний вплив. З іншого боку, здавалося би, в чому проблема? Давайте просто збільшимо дозу местеролону. Не дві таблетки, а шість. Або навіть вісім. І хоча здавалося би, що це логічно, насправді тут ми отримаємо зворотній ефект медалі. Згідно іноземних джерел, на таких високих дозах починається пригнічення виробництва власного тестостерону. Таким чином, тестостерон падає, естрадіол також падає, тобто рівень жіночого гормону так само падає, адже жіночий гормон, як ми пам'ятаємо, утворюється шляхом ароматизації і конвертації тестостерону, відповідно, в естрадіол. Пацієнт, який приймає такі високі дози местеролону, спортсмен, наприклад, отримує одночасний дефіцит тестостерону і дефіцит естрадіолу. А дефіцит естрадіолу у чоловіків призводить до крихкості кісток, до сексуальної дисфункції і до збільшення жирової маси. Таким чином, такий режим дозування буде однозначно шкідливим для здоров'я. В підсумку, моя думка щодо местеролону. Местеролон однозначно повинен підійти тим чоловікам, яким потрібно лікувати дефіцит тестостерону і в яких водночас ми спостерігаємо достатній нормальний рівень жіночих статевих гормонів. Тобто у чоловіка, в якого клінічно є зниження настрою, падіння м'язевої маси, сили, зменшення сексуальної активності, у такого чоловіка Додавання местеролону однозначно повинно усунути дані клінічні симптоми, при цьому не пригнічуючи виробництво власного тестостерону. Тобто, для чоловіків, яким потрібна андрогенна терапія, я би на місці уролога однозначно рекомендував спочатку спробувати местеролон і тільки у разі його неефективності перейти на ін'єкційний тестостерон. Щодо спорту, застосування местеролону може бути раціональне тільки у разі його комбінації із тестостероном. Адже згідно даних певних досліджень, местеролон володіє такою властивістю, як зниження концентрації глобуліну, який зв'язує статеві гормони в організмі людини. Глобулін, який зв'язує статеві гормони, зв'язує тестостерон і блокує його ефект. Саме тому, коли ви прийдете в лабораторію і захочете здати аналізи на тестостерон, вам запропонують аналіз на загальний тестостерон і аналіз на вільний тестостерон. Загальний тестостерон покаже загальну концентрацію гормону в організмі. Вільний тестостерон продемонструє частку тестостерона, яка є незв'язаною глобуліном, який зв'язує статеві гормони. І ефекти свої виявляє виключно вільний тестостерон. Саме тому, застосовуючи местеролон, якщо вірити закордонним джерелам, ми знижуємо рівень глобуліну, який зв'язує статеві гормони, і підвищуємо ефективність безпосередньо тестостерону. Але водночас ці самі дослідження показують, що такий ефект спостерігається виключно на високих дозах триста міліграм і вище, тобто шість і більше таблеток на добу. На нижчих дозах, згідно даних досліджень, зниження рівня глобуліну, який зв'язує статеві гормони, не спостерігали. Я нагадую, що местеролон, так само як і тестостерон, є рецептурним препаратом, самостійне його призначення без консультації зі спеціалістом може нашкодити вашому здоров'ю і кардинально не рекомендується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про який ще препарат ви би хотіли почути, який препарат було би цікаво розібрати в наступних випусках. Не забудьте поставити лайк даному відео і натиснути на дзвіночок, підписатися на канал. Всі донати будуть переказані на підтримку Збройних сил України. Якщо вам потрібна консультація провізора, контакти в описі до даного відео. Смерть ворогам!